До обласного центру приїхали команди із Калинівки та Балти. У стінах ДЮСШ номер три проводять другий етап чемпіонату України із баскетболу серед юнаків дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого років.
Головне, щоб діти отримували досвід, адже абсолютно всі три вікові категорії – це їхній перший рік у чемпіонаті, навіть ті, хто одинадцятого року, вони так само тільки перший рік. Тому є хороші результати, дійсно, хороші ігри були навіть з тими командами, які вже третій рік участвують. Так що, думаю, результат точно буде.
На майданчику команди «Авангард» та «Балта». Призові місця вибороти цьогоріч не вдалося. Наразі грають за краще місце у турнірній таблиці.
На жаль, боремося за сімнадцяте двадцять п'яте місце. Ми в першому турі не пройшли. У нас були суперники Ужгород, призер того року, і Чернівці. На жаль, Чернівцям сім очок програли і граємо в другому ешелоні, так скажемо.
Такий результат – це не поразка, кажуть тренери, адже досвід, здобутий спортсменами, допоможе перемагати у наступних чемпіонатах.
Такі змагання, які зараз ми граємо, це Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга. Вона через декілька років вона дає дуже багато можливостей дітям, щоб їх побачили крупні команди.
Командний дух – один із важелів перемоги. Перед грою капітани обох сторін налаштовували своїх гравців на перемогу, адже сильний лідер – один із складників успіху.
У мене команда гарних, сильних хлопців. Ми завжди настроєні добре і готові перемагати.
Команда гумористична, на, на мій розсудок, вона ще й сильна дуже. Ну, в плані баскетболу.
Тренери кажуть, важливо вчитись на помилках та вміти правильно приймати поразку. Незважаючи на те, що призове місце вибороти не вдалося, це важливий досвід для юних спортсменів. Тож наступного сезону із новими силами та навичками візьмуть участь у чемпіонаті. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».